Кожного вайпу перед нами постають одні й ті самі питання: де взяти ресурси на дім, як збудувати водночас і вмістку, і дешеву базу. Саме тому я придумав цей дім, в якому об'єднав ці дві функції разом з непоганим захистом. Для побудови цього дому вам знадобиться п'ятнадцять тисяч камню, три тисячі металу, дві тисячі дерева і шістдесят три ем ве ка. Цей дім абсолютно симетричний і вхід в нього виконується з двох сторін. З першого входу, піднімаючись раз направо, ми бачимо спальник і маленький ящик. Зразу наліво ми попадаємо на другий поверх. На другому поверсі у нас знаходиться три електропечі, столик для змішування, середній акумулятор, тут ящики, спускаючись вниз на ще ящики, спалка, піч, в мені шкаф, верстак, ще ящики і три спальника. В цій хаті двері відкриваються прямо в мейн, тому при рейді на них можна наліплювати гранати і закривати до рейдерів з одної сторони і з другої. Зараз я покажу, як це виглядає з іншої сторони. Ось двері відкриваються прямо в мейн. При тіпі їх можна також закривати. З іншої сторони у нас знаходиться підйом на відстріл. Ось такий от відстріл. На ньому поставлені вогнища для кращої видимості. Відстріл дивиться абсолютно всі сторони. А самому верху у нас знаходиться невелике сховище з чотирма ящиками і спалкою. А тепер починаємо будувати. Я все буду апати зразу в кінцевий варіант, ви з самого початку можете будувати все з камню. Ось так виглядає цей дім на етапі кипітки. Тепер ми переходимо до основної частини цього дому.
Get wild. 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 Get wild.
А на цьому побудова цієї хати завершується. Всім дякую за перегляд, поставте вподобайку, підпишіться на канал та напишіть свою думку в коментарях. До нових відео!